двадцять четвертого лютого, у третю річницю повномасштабного вторгнення Росії, країни-партнери України взяли участь у форумі «Підтримуй Україну» в Києві, де оголосили про нові ініціативи та пакети допомоги на підтримку України. Велика Британія анонсувала найбільший з наданих цією країною пакет військової допомоги Україні на суму чотири цілих п'ять десятих мільярда фунтів стерлінгів. Ми маємо зміцнити Україну ще більше, щоб гарантувати тривалий мир, а не лише паузу в цій війні, наголосив прем'єр країни Кір Стармер. Європейський Союз та країни-члени Є С нададуть Україні три з половиною мільярди євро допомоги в березні дві тисячі двадцять п'ятого року, додатково до вже наданих ста сорока п'яти мільярдів, нагадала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. За її словами, Є С допоміг Україні покрити дефіцит бюджету країни на весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. Канада передасть Україні двадцять п'ять бойових машин піхоти, чотири тренажери для еф шістнадцять і близько п'яти мільярдів канадських доларів, отриманих від заморожених активів Р Ф, заявив у Києві прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Також буде система супутникових даних для еф шістнадцять і тренажери для літаків еф шістнадцять. Вони будуть передані в найближчі місяці. Це на додачу до мільйонів додаткових боєприпасів, спорядження та аптечок першої допомоги, додав Трюдо. Він анонсував і грант на допомогу Україні в підтримці енергетичної безпеки після російських атак на українську енергетичну інфраструктуру. Італія пообіцяла долучитися до процесів відновлення України, зокрема відбудови енергетичного сектору, заявив віце-прем'єр, міністр закордонних справ Італії Антоніо Таяні. Він анонсував міжнародну конференцію з відбудови України, яка пройде в Римі з десятого по одинадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Іспанія надасть Україні військовий пакет допомоги на один мільярд євро у дві тисячі двадцять п'ятому році, заявив голова уряду Іспанії Педро Санчес. Він також заявив, що Україна має бути присутньою за столом переговорів, а мир для неї має бути довготривалим, комплексним і справедливим. Норвегія виділить три з половиною мільярди євро військової допомоги Україні у дві тисячі двадцять п'ятому році, один мільярд євро на гуманітарну підтримку, триста мільйонів євро на енергетику, ще триста мільйонів євро на розвиток промисловості, заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере. Також Норвегія пообіцяла чотири мільйони євро буде виділено Фінансових гарантій. Країни Північної Європи і Балтії, куди входять Данія, Естонія, Фінляндія, Ісландія, Латвія, Литва, Норвегія та Швеція, протягом дві тисячі двадцять п'ятого року спорядять і забезпечать навчанням український підрозділ чисельністю у бригаду. Країни поставили собі за мету цього року спільно забезпечити підрозділу потрібний вишкіл, а також спорядження, боєприпаси та інші необхідні ресурси. Данія додатково виділяє двісті вісімдесят мільйонів доларів на боєприпаси для України і навчання військових. Міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен повідомив, що країна вже передала Україні дванадцять літаків еф шістнадцять із дев'ятнадцяти, решта з них прибудуть вже цього року. Фінляндія спрямує чотири цілих п'ять десятих мільйона євро на допомогу Україні, зокрема для відновлення східних і південних регіонів у дві тисячі двадцять п'ятому — дві тисячі двадцять сьомому роках. Кошти будуть виділені через Фонд партнерства для стійкої України, куди свою підтримку направляють дев'ять країн. У першій фазі проекту Фінляндія вже виділила чотири цілих три десятих мільйона євро у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять четвертому роках.
Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!